Всім здрасте. Сьогодні граємо у дитину в жовтому. Зараз. А чого це ви сміття залишили тут? Сусіди якісь не дуже. Посмотрите под цветочным горшком. Ховати ключі під горшком. Горшиком. А, чого він не розбився, я його розбити хотіла. Ну, добре, а інші двері не можна відчинити? Я на роботу якось не дуже хочу. Не можна. Доведеться йти. Дверь отпирандимус і дитинімус. А чому? Ми знаємо, що він в жовтому. Ми побачили, коли зайшли. А далі що? Ну, от побачили ми, що він в жовтому. А далі що? Пентаграма. Чи що це таке? Я нянькою устраивалася на пентаграми. Парабаньки, вот о чому ти думаєш. Як звалити з роботу, ось о чому я думаю. Пошвидше бажано. Добре. Візьміть бутилку. Бутилку зараз прям візьму. Малыш. Ну ти який стрьомний. О, плита. От зря ви плиту мені залишили. Я ж можу всю кухню взорвати. Повністю. А, ну он вже почала. Тарілки вам розіб'ю всі об стінку. О, хліба. Ну, приготую собі хліба. Готуємо плита зачиняндімус, готувандімус. Готуйся, готуйся. Хліб. А чого воно вилетіло? Я що, плиту взорвала? Це якось не дуже. Гаразд. І. Угу. Бутилка, о, помідорки. Люблю. А чого я їх їсти не можу? Чого я їх назад кидаю? Ну, значить, ніхто не буде їсти помідорки. Чого вона сама впала? Добре, візьму бутилку, а холодильник залишу відчиненим, щоб більше платили за квартиру. Ні, ну а що? Во. Чого бутилка не літає? Я її хотіла йому в обличчя кинути. Не кидається, добре. Тоді дам все ж таки нагодую тебе. Все. Чого ти улибаєшся? Улибишся? Фу, валяйся на столі. Ну чого ти ниєш? Ниєш, ниєш. О, зараз ти закинув плиту, хоча я її, мабуть, вже зламала. Щось воно готується. Відійду. І. Ого, а ти чого посміхаєшся взагалі? Я тебе тільки що жарила, а ти посміхаєшся? Ні, ну ти взагалі. Ой, здається, я тебе башкою ляпнула. Ну нічого. Сідай, ні? Ще й смила. Ну, добре, за воду більше платити будуть. Так, давай я тебе хочу сюди усадити. Як мені тебе сюди посадити? Так, давай. Кинули. І тепер смить.
Я так напила. Це що було? Це взагалі що? Ну що ти ниєш? Подумаєш, я тебе вже і в плиті приготувала і помила. Чого ти взагалі продовжуєш воняти? А це що за кот? Освободіть душу. Душа, заперта в младенце в жёлтом, освободилась. Що ти якийсь Ти чого встав? Щось я тебе боюсь. Мені не попереджало, що ти демонёнок. Беремо. Це що? Ти де? Я тебе сюди таскаю, а ти ходити вмі... Це що таке? Ні, ну я взагалі тут на таке не підписувалася. Добре, от будеш через корзину у мене літати. А, новое достижение. Это не мяч. Та я знаю, що це не м'яч. Ще й в стіну тебе кинула. Вітаю. Ти для мене став м'ячем. Тепер ти м'яч. І у мене питання, а це що за душі у тебе? Ти там чиї душі вкрав і чого вони в котиках? Котики що тобі зробили? Добре, ти хоч не втік? Ні, не втік, здається. Во, візьмемо тобі тебе. Що ти таке взагалі? Що у тебе з очима? Чому вони такі жовті? Пояснюй, чого ти липишся? Не ліпся, во, вдарила тебе башкою об стінку. Вже тричі. А що це тут у вас? Стиралка. Во, і знов кот. Ще одна душа. Та їх 12 штук? Малой, ти щось скриваєш. Ні, ну ти точно щось скриваєш. Валяйся, кинула тебе. Сказочку почитати йому. Ну, давайте почитаємо, що тут. Принц и кошка. Повинно бути легко. Принц и кошка. В далекой стране, за океаном с темными звездами, в небе принц засыпал, но к нему в кровать прыгнула кошка. Я нашла секретный сад, с удовольствием сказала кошка, и они радостно выбежали на улицу исследовать в ночи. Они пошли золотыми вратами, взгляните на прекрасные деревья. Они шли красивой мощной тропой, взгляни на цветы луговые, они... Коротше, я не вмію читати на російській. А мені не здається, чи цей малой схожий занадто на цього, на нашого цього пупса. І здається, він знищив цей сад, а кошка взагалі в шоці. Ну, тебе і казочки. Бідіть і закройте двері. Чого це я двері повинна йому зачиняти? Що він сам не зачине? Втече.
А двері зачинена. Так, двері зачинили. Закрита не хочу. Стиралка. Якщо відчинити. О. А що тут є щось в стиралці? Ні, навіть криси немає. Навіть криси немає. Ще одну душу там він не запер. Нужен подходящий ключ. А що ж це за книга? Открыть. І я не хотіла. Ну, гаразд, открыть люк. А чо? Ой, я... Це не я. Воно само. Воно повністю саме, це взагалі не я. І це теж не я. А оце вже я. Це що? Це що? Чого тут так стрьомно? Я на таке не підпису. Це що взагалі? Ні, ні, я отсюди повинна втекти. Це взагалі я на це не підписувалася, я працювати йшла, а не на цю стрьомінь. Так, посмотрите телевізор, да, я тут стрьомну Куди я полізла знову? Навіщо я взагалі сюди знов полізла? Так, а, я ж хотіла лестницю сховати. Сходи. Угу, не сховаю я їх. І як я це поясню? А я скажу, що воно само, сам ключ туди вставився, воно само випало. Все саме, повністю. Я взагалі нічого не робила. Двері зачиню, ніби це взагалі не я. Не я. Закрито. Чого ви від мене все щось зачиняєте? Щось від мене ховають тут. Зарплатню? Хоча, мені здається, зарплатню так не ховають. Озеро Халли, инструкция для гостей, тайны Гаи, яд, репутра, нічого не Ще одна душа? Не, ну, серйозно? Малой, ти їх там 12 штук запер. І по всій хаті? Це як оце Володька з Гаррі Поттера. Крістажі собі зробив, а нічого цікавого більше не придумав, і сховав їх на видних місцях. Ще й розповім всім своїм, де вони. От ти так само, тільки на ще більш логічних місцях. Господи, чого ти там ореш? Ореш, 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 як сусіди, коли сверлять. Успокоїть його, навіщо він мені? Ну, гаразд, піду. А чого двері відчинена? Так. Так. Хоча, є хто? Ні? Ти де? Мені не казали, що ти телепортуєшся і вмієш ходити. Це взагалі що за справа? Книжки якісь, коштики, іграшки. Так, де ти знову, де ти? Я тут тільки що була. Ти звідки взявся, малой? Ще й заспокоювати тебе треба. Валяйся. Добре, добре, підніму, мені за це зарплатню платять. Знов я тебе головою б'ю об стінку і ще, і ще. А потім будуть питати, коли чи тебе били головою об стінку, скажеш, так били. Що, игрушку? Ну, кролики. Всі люблять кроликів, правда ж? Ну чого ти кидаєшся? Ну, а овца, тримай.
Я тобі зараз куб на голову кину. От прям візьму і кину. По башке. Ні? Може, тобі треба твоя іграшка? Прямо ти дивись. Такий самий лисий. А чого я сюди не кидала? Чого воно тут? Преисподня? Ідеально. Сказка для жутких дітей. Що стрьомненько мені з тобою знаходитися? І чого тут в кільці теж з'явилася цифра 1? Я тебе тут не кидала. Реклама. Вибачте за те, що її не прибирала під час монтажу. Освободите три душі. Ну все, вже чотири. Добре. Потім розберемося, чого воно відчиняється за душі. Ну, а котик? Кот, о, тобі треба те ж саме, що і в казці було. А секретний сад тобі теж дати? Добре. Посмотрите телевізор, отдыхайте. Ну так, прям відпочивати. У мене тут тільки що дитя якесь телепортувалося, а я ще тут працюю. Угу, відпочивайте. Прям тільки відпочивати. І знову це ж саме, це що там за слід був. І я тепер засипаю серйозно після того, що сталося, я засипаю під рекламу, ту ж саму. А на цьому всім па-па, і якщо хочете другу частину, пишіть. А хто не лайкне і не підпишеться, потрапить наступного разу до цього лікаря. Хто дивився "Доктор Хаус", той зрозуміє, про що я.